Шановний пане президенте, за декілька хвилин ми зустрінемо новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Я не хотів би бути тут на холодному майдані, а хотів би бути на теплому дивані з бабусею, доглядати правнуків і допомагати внукам. Але сьогодні бабуся вигнала мене на майдан, коли побачила дітей побитих.
Цього року я дізналася, що наших дітей можуть кинути за грати без жодного доказу.
І судити як злочинців.
Вибачайте, що в мене немає такого гарного пальта і білої сорочки, як у вас, і говорити я так гарно не вмію. Скажу, як чоловік чоловікові. Хочу побажати, щоб більше ніколи мені не довелося захищати наших жінок та дітей від вас та ваших злочинних наказів.
В цьому році я поняв, що в країні, де я народився, можуть переслідувати журналістів, спалюючи їхні автомобілі та по-звірячі бити жінок.
Що, закликаючи до діалогу, ви можете дати наказ розігнати мирних демонстрацій та ще прямо перед носом європейських політиків.
Я думаю, що кожен українець відкрив для себе ту країну, яку не бачив за всі двадцять два роки незалежності.
Пане президенте, я зрозумів, що майбутнє України зараз у наших, а не ваших руках.
Ви казали, що цей рік стане роком розвитку та соціальної справедливості.
Що всі гілки влади забезпечать максимальний соціальний ефект від економічного зростання до правових перетворень.
Вночі тридцятого листопада наші студенти відчули ефект на собі у повній силі. Ефект, який тепер не дає нам спати.
Пане президент, за три роки вашого правління український народ зрозумів, що ваші слова і ваші обіцянки – це пусте.
Ваша молода команда блискуче реформувала пресу та телебачення в Україні. Журналісти нарешті отримали достойні робочі місця та заробітні плати в обмін на совість.
Цього року гривня опинилася на межі обвалу. Це знає навіть моя бабуся.
Хоча, на відміну від неї, обвал вас точно не торкнеться. Йому буде важко подолати п'ятиметровий паркан, за яким ви сховалися.
Коли живеш в палаці площею шістсот двадцять квадратних метрів, з причалами для яхт, кінським будиночком, тенісними кортами, мисливськими угіддями, армією охорони, Мабуть, важко думати про щось інше. Наприклад, про майбутнє України.
Хотілося, щоб у новому році ми прокинулися у сильній та вільній країні, а не в Радянській Республіці.
Так хочеться, щоб Україна нарешті любила свого президента, як Франція любить свого, як Америка пишається своїм.
Зрозумійте, що українці – це сильна і горда нація, і злочинці ніколи не будуть керувати нами.
Пане президенте, ми маємо незламну віру в нашу державу.
І з цим ми йдемо в новий рік, щоб більше ніколи в нашій країні не було того, що трапилося у старому.
З Новим роком, Віктор Федорович!
Ми європейці. Ми будемо в Європейському Союзі з вами чи без вас.